Доброго дня, мої вітання, як завжди, з вами Омелян і супер пропозиції з Нідерландів, лізингові автомобілі. Сьогоднішній нашій увазі Nissan Кашкай, автомобіль 2017 року, куплений лізинговою компанією 6.07.17 року за 32 тисячі євро. 32 тисячі євро ціна з ПДВ, написано на сайті, якому я залишу в посиланні. Називається сайт Check and Taken. Можна брати голландський номер, забивати туди і видно інформацію, який двигун, який розхід автомобіля, об'єм багажного відділення, салону і тому подібна інформація. Такий супер чудовий колір даного автомобіля. Автомобіль лише приїхав з аукціону, ще немає в інтернеті. Комплектація Tekna, 17 рік, сірий, такий темно-сірий металік, така мишка колір. Автомобіль просто в чудовому стані. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах нетто без ПДВ. Ми купуємо автомобілі без ПДВ 12 тисяч євро. Ціна в Україні з доставкою і розмитненням буде прорахована і написана в темі відео. Перейдемо ми до автомобіля. Такий шкіряний салончик, електросидіння, датчик рух по полосах, коректор фар, круїз, навігація, клімат двохзонний, підігрів сидінь. Є в нас два ключика до автомобіля, безключовий доступ, підігрів пасажира сидінь, підігрів водійського сидіння. Камера заднього виду, круговий обзір, камери по периметру. Тобто все, парктроніки передні, парктроніки задні, круговий обзір, передню камеру також можна включати.
Навігація, старт-стоп, стандартний набір Nissan Кашкая. Датчик світла, датчик дощу, все присутнє в даному автомобілі. Електронний ручник. Пробіг даного автомобіля 182 тисячі. Це є голландський автомобіль. І пробіг це не є великий, це досить, можна сказати, це нормальний пробіг, щоб купувати автомобіль для себе. Тому що коли буде пробіг 100 тисяч, ціна на декілька тисяч євро буде вища. По салончику автомобіль знаходиться в чудовому стані, лише потрібно привести прибирання. Ніхто ніякого прибирання, ніяких хімчисток не проводив. В Голландії дорого, а я особисто не маю просто часу робити хімчистки. І панорама в даному автомобілі є, рейлінги, хром під вікнами, задні вікна заводське тонування. Досить хороший стан. Панорама в нас має шторку електричну. Можна відкривати повністю, кому як подобається, кому як симпатизує. Такий автоматично працює так само. Такий супер чудовий автомобіль на легкосплавних дисках. Резина в нас, бачимо, Michelin літня. Протектор в хорошому стані. Такі чорні диски німецькі доставлені на даному автомобілі. Має автомобіль безключовий доступ. Тормозні диски задні в хорошому стані. Фаркопчик і досить класний, практичний нарядний колір. Сірий металік такий насичений. Лакофарбове покриття як нове. Звичайно, є якісь мікроцарапини, але якихось таких надзвичайних немає. Є невеличкі царапинки на крилі передньому, які можна полірнути в Україні без проблем і забрати їх.
Так, вікно у нас 17 рік. 17 рік. Всі вікна рідні. Автомобіль просто в чудовому стані. Багажне відділення. Є в нас набір лампочок. Багажне відділення складається з двох частин. Тобто є отакі перегородочки. Є в нас є аптечка і все, що повинно бути. Можливо, якийсь голландець щось використав. Аптечка є. Схована сервісна книжка від такий набор. Заодно лізинговий автомобіль з лізинговим обслуговуванням. Вся історія є на офіційному сайті, на офіційних дистриб'юторах можна витягнути. Книжки вони штампують досить мало, але якщо по ВІН-коду перевірити, то є багато. Кого багато обслуговувань, багато заїжджають, тому що таке як дрібне навіть чи лампочку в стопі, чи батарейку в ключа, тут все міняють на сервісі. Людина, яка користується автомобілем, вона знає, автомобіль лізинговий, і свої ручки вона не буде пхати, мастити і мучитись, міняти поворот. Світло ближнє дальнє було включене ледовське. Зараз в нас денні ходові вогні. Просто чудовий автомобіль без лишніх слів. Включаємо ближнє дальнє. Є авто. Такі модні нарядні поворотники.
Кого цікавить такий автомобіль, більш детальною інформацією звертайтеся, надам сервіс і також привезу, розмитню даний автомобіль в Україну. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, до нових відео.